голосував за нього? 17 років перший раз, і кожен вибір вибирав. А чому ти його вибираєш? Що такого? Що в його програмі є такого, що тебе захоплює? Короче, коли був Єльцин до Путіна, пам'ятаєш, да? Я занадто молодий, я не пам'ятаю таких слів. Ну, історію читав, ну-ну. Были все очень бедные. Угу стал путин Ми йому поверили и жизнь наша всій ну, улучшилась значительно. и, угу. и далі ты голосуєш за нього. Правильно, за рахунок того, що був цей перехідний період з дорогою нафтою, і ви всі швидко повірили в Путіна. А ти працюєш на нафтових родовищах, так? На нефтебазах, базах, ти казав мені на рурах, на трубах. Окей. Ну добре. А щось не подобається тобі в політиці Путіна? В політиці Путіна щось тобі подобається, я так розумію, а щось не подобається. Розкажи, що тобі не нравиться. Не нравиться. Щось повинно не подобатися? Ай, конечно, могу рассказать, что не нравится. Мне не нравится, что ну, большое расслоение, что какие-то люди сверхбогатые, какие-то продолжают быть нищими. Угу. Но у нас сохраняется возможность человеку получить образование, работу, если он сам этого захочет и постарается пахать надо. Если, например, ничего не хочешь делать, то ты так и будешь. А если хочешь что-то добиться, надо стараться. Вот. А вот, Та же самая вот тогда. Все. Что сейчас происходит, не очень нравится. Ну, как вообще не нравится. Потому что родственники у меня там живут. Что вони расповедали? Роз... Як был було... зв'язок, что вони расповедали. Як? Я не могу з ними зв'язатися никак. А де вони? З якого вони міста? Дніпро, я буду по-вашому говорити. і суми. І суми. Ага. Мда. Связи нет, нічого нет, нічого не знаю, где, ні как. А ви б хотіли змінити президента? Якийсь, щоб був якийсь нове обличчя? Ну, знаешь, что можно сказать? Во время кораблекрушения капитана корабля менять вредно. Поэтому сейчас в данной ситуации А нет, зараз, зараз я так разумею, корабль ну, руйнуется, правильно я разумею? Ну, руйнуется, что значит, руйнуется? Крушится, крушится корабель. Ну, это если сравнивать с той ситуацией, которая сейчас, то... Полу, решается его судьба. А ведь чего, 2020. от, чего, от чего зависит судьба? Вот так, чтобы я понял хорошо. От чего зависит? От, не знаю, от решения Путина или от решения, не знаю, там, высших сил. От, что происходит? Как, бы, как ты видишь конец этой ситуации? Я, я не знаю, я, я думаю, что это все-таки это англичане с американцами нам все устроили. А? Может, не так? Сейчас узнаем, поговорим, узнаем. Ты был за границей, за кордоном был, В Америке был. О, интересно. уже в Америке уже был. в Америке был. А сколько часов там был? Сколько времени ты там был? Три Месяца. Ты был, месяца. ты был на какой-то базе, не ходил, не ездил, не смотрел? Америку. Ні, я а, по програмі Walk and Travel там був. А, Walk and Travel. Ну окей. Ну а ну що, як ти... То... три я місяці. місяці три місяці. Три місяці, так? Три місяці ти був. За цих три місяці ти побував в різних місцях? Побачив, як живуть американці. Правильно я розумію? Так, да, Я прекрасно понимаю, як вони живуть. А ти а мені скажи свої після цього, як ти там потрапив, як ти там пожив, ти дійсно думаєш, що Росія може ставити конкуренцію Америки? Ну вообще я не понимаю. Ну я раніше думав, що как бы наш ну как бы вся наша елита это наемные работники американские центры концентрации управления. Ну а почему они либо они вышли из-под контроля либо их решили поменять и что на самом деле происходит я не знаю ты не разумеешь да ну я не понимаю они знаешь капитал вывод капитала препят... наши не препятствовали да uh -huh. ну то есть ну, нефть продавали ресурсы продавали все было нормально нет начались эти революции по всей как бы бывшим республикам одна за другой одна за другой uh -huh. потом Там, там, в Україні у вас почалось, візде почалось. Mm -hmm. не... я, я не розумію, почему чому це Дивися, питання до тебе. Революції ці почалися. З якої причини? Як ти думаєш? От чому відбуваються революції взагалі? От чому відбулася революція, наприклад, 2000? Наприклад, нехай буде 4-го року, п'ятого, Помаранчево. Я помню этот момент. Мне там 20 лет чем-то было. Там, знаешь, что было? Там какого-то журналиста Гангадзе где-то убили кто-то. Нет, да? это было раньше. это трошечки инше. Раньше это было раньше. что это была точка, с которой все сорвалось, как бы, не угу. И просто видишь, вот этот Ющенко, Виктор, да. Угу. В спеціальному центрі. Uh -huh. Там же все революционеры проходили это обучение. Наш uh -huh. Навальный там обучение проходил. И Навальный навіть ваш? Ну, который в... российский граждан. Я зрозумів. Я, я знаю, хто такий Навальний. Я зрозумів. несчастна людина, яка розповідала, що Крим це не бутерброд. Я все пам'ятаю. Нещасна людина, він, видишь, він влез в це дерьмо і те страждає. У нього завжди був вибір, ну зайнятися цим чи ні. Краще не влазити, правильно я розумію? Ну, мог би не влазити туда, и жил бы хорошо. Вот он бы жил бы хорошо, поверь мне. Вот. И вот они все там проходили. Сака, Швили, Виктор Ющенко. Володимир Зеленский, как Пит А Зеленський я не знаю. Я про него услышал первый раз, когда он президентом стал. До этого я про нему знать не знал. Не знал. про этих вот старых я знал да что они там проходили mm -hmm. и знаешь они все эти революции они как приезжают туда, эти организаторы mm -hmm. находят горячую молодежь платят им по 100 гривен там или 100 долларов там, в день они ходят там, протестуют вот и это и так все ведь делается одна это вла это у власти кто власти их предают как подкупают их ну, подчиненных те их ну предают mm -hmm. и все власть власть уходит Все, і все. нова власть, коротше, вже там може. Нова влада приходить, як тебе ну, же, я тебе зрозумів. Мабуть, показав, будь люба революція, взагалі будь-яка, вона зачита Тобто Кожна революція в Вившої республіці була чий-то щот. Я зрозумів. А, а ти можеш припустити, припустити, що може якось зібратися народ. Народ, український народ, знаєш, як відрізняється від російського. От ти був в Україні, але ти маленьким був. От, от я не знаю, отак загальне загальне враження в тебе про українських і російських людей. Я трішки з русскими порозмовляв, з росіянами, росіянами. Я вже про них склав бачення і розуміння. От ти мені розкажи, я ж так розумію: я не перший українець, з яким ти розмовляєш. Ну, да не перший. Ну. Смотри, что это все эти вот, ну, молодежь, она, ну, она не понимает, там тусовка, там круто, там платят кому-то деньги, там mm -hmm. какое-то совместное мероприятие, они там все вместе, там, о, бог, и все его и вот и революция. то есть там, там немножечко -то завез денег, и, все, и то что надо добился. Дальше что дальше было? Вот в Крыму была арендована база Севастополь, да, Черноморского mm -hmm. флота до 2017 года. Велика помилка, году, да, ошибка. В 2016 году уже бы не продлили эту аренду. То есть, ну, можно было схитрить, можно сказать было, что продлим, короче. Ну, что-нибудь там можно было украинцам придумать. Ну, не знаю. И уже, уже да, надо было действовать уже российской власти. Это одна из причин. Поэтому Крым в 2014 году сразу и туда и пошли. Ну, ти підтримуєш е, нормальну думку, що Крим був окупований, війшли російські війська. Все відбулося так, як, як ну, треба. Розумієш, як по методичці. Чи да. що? Ну, це, смотри, ну там же, ну, база напасть, там з'явиться в Криму. Чорноморський флот Росії, він все, він перестане существувати. Тобто, все, це вже. Дальше, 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 дальше свят експансія буде продовжуватися. Скажи мені Сергію Сер... Сергей, да? Я забув Сергій Олег, Олег. я вибачаюсь інший схожий на нього. Олег, скажи мені, будь ласка, яку функцію виконувала база Чорноморського флоту? Там ну там базірувались кораблі. Окей. А якщо б вони там були, -були а потім вони зникли, б змінилося? Що би змінилося, то если там поставят американці свої ракети на ну, перед ракетные комплексы, комплекси, то весь Чорноморський флот, он уже, як би, його нет. Ні, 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 я маю на увазі. Олег, Олег, я не про це кажу. Я кажу, що його, наприклад, немає. Да? От, наприклад, ти казав, що якщо б Україна не продовжила умову, да. І Росія сказала, ну ви не продовжували. Ну, ну добре, ми тоді забираємо флот і, і пливемо в якесь інше море. Наприклад, можливо ж таке по твоїй версії. Бо я посміхаюся, я, я просто це неймовірно неможливо. Ну, добре, якщо там не було б Чорноморського флоту, так? І стояла б база НАТО, що б відбувалося? Ой, ну це треба комусь з воєнних я... Військові мені не скажуть, тому що вони знають, що відбувалося б нічого. Абсолютно. Ну нічого ж не відбулося б, якщо б там була база НАТО. Розумієш, це висасана причина з пальця. Чувак, ваш чувак, оцей, я не можу його назвати нормальним словом. Люди, які починають війни, вони ненормальні люди, розумієш? Він сидить, от уяви, 22 роки, 22 года он сидит уже, да? 90-2000 года. Він сидить 22 роки при владі, і він не знає, я так розумію, чим себе зайняти. Ну, не знає, Дідусь вже 70 років. тебе був дедушка 70-річний, річний. У тебе є дедушка, Ді, дідусь. Був у тебе скільки прожив дідусь? Ти згадай Присто, свого. Я в тому майже 90-го вже. О, молодець. Хай живе. Я сподіваюся, що він іншої ментальності. Ну добре, але ну, я не впевнений. От уяви. Я от знаєш якісь людей 70-літніх. Я знаю трішки людей 70 років. 70 років, 70 щоб було. Я розумію, що ти говориш. Ти, ти, спілку... розумію, ти, ти спілкувався, да? Общався з ними. 90? Я розумію, розумію, розумію. Ну. По подумай про це. Це ж не просто так. Я це все розумію, що база НАТО все. все, все сложнее, Я все це все чудово, все чудово розумію, що, війна, що війна складніше. Чи що? От це війна була б все одно. чого ти взяв? Все одно була б. Чому? Ну, тому що ви б ви, ви, ну, ви б, українців ви її начали. Чому ми почали? Що, Які претензії в нас до Росії? У вас готові лікарні. Готові, лікати. Я, наприклад, я підготовлений, так? Військовий. Я підготовлений чоловік. Яко, яка задача? Какая задача? Мета моя? яка? От, наприклад, нас готували. да? От, я завжди стараюся приходити до логіки. От, Моє життя, воно логічно, все по кроку по кроку. Скажи мені, будь ласка. От логіка от що нам, які претензії? Забрати. Даже как, что сейчас происходит, даже с военной точки зрения логики нет. Конечно, у нас общество еще не на Западе. у нас общество еще не созрело. вот как бы относится так, по, ну как, как в советские времена, а, а бы пойти проголосовать, там пиво выпить, да проголосовать и все. Почему вот взять в Греции, в тех странах народ поднимается, бастует туда-сюда. Ну, в России же такого нет, все равно. Москва маленько поднялась, там болотная площадь, так и быстро их там успокоили. Но ну, для них условия там создают для москвичей, не сравнишь, как у нас.